Привіт всім! Мене звати Роксолана. Сьогодні у нас друга лекція у рамках міні-курсу «Прокачай рецептори» від фітнес-проекту Леля. Надіюсь, вона вам сподобається та буде не менш інформативною, ніж перша. Отже, сьогодні ми поговоримо, для чого взагалі тренувати вестибулярний апарат і як його краще взагалом тренувати, з чим поєднати ці тренування. Для початку трішки про систему рівноваги, адже вестибулярний апарат є важливою складовою її будови. Отже, вона в нас є однією з найважливіших складових нервової системи, адже вона встановлює норми для інших систем. І головне завдання – це протистояти гравітації, для того, щоб ми під гравітацією не падали в якусь одну із сторін і тому подібне, щоб ми стояли рівно вертикально. Це потрібно для чого? Для того, щоб відбувалася корекція кров'яного тиску, дихання та активація м'язів, а також регулювання функцій внутрішніх органів та процесів, де задіяна острівцева частка мозку. Зверніть на це увагу, що без системи рівноваги, і знову ж таки без вестибулярного апарату, адже він входить в цю систему, у нас не була б корекція кров'яного тиску, дихання, а також не активувалися б м'язи. Це дуже важливий підпункт. Запам'ятайте його, тому що згодом ми будемо про це говорити, тобто активація м'язів та регулювання внутрішніх органів. Система рівноваги, вона анатомічно пов'язана з острівцевою часткою головного мозку, а в її задній частині розташовується вестибулярна асоціативна зона кори. Отже, знаходиться вестибулярний апарат. Це все відповідає за фізичні функції, регулювання болю, діяльність органів, а це теж діяльність нашого кишечника, наприклад. Середня частина острівцевої частки мозку, вона пов'язана з гормональною системою і інтеграцією інтероцептивних сигналів, тобто середня частина, вона взагалом є дуже важливою. І головний алгоритм системи рівноваги – це такий. Спочатку вона оцінює прискорення та зміни положення голови і тіла в просторі, тоді вона цю інформацію надсилає в потрібні відділи головного мозку, і він аналізує цю інформацію і тоді стабілізує рухи, тому положення тіла підлаштовується під прискорення. Саме тому ми не падаємо, навіть коли ми стоїмо, наприклад, в громадському транспорті, він має крутий поворот, наприклад, вправо, ми просто нахиляємося вправо, ми не вилітаємо там з вікна чи ще кудись, ми не падаємо на землю просто на праву сторону прям. Ні, ми підлаштовуємося.
І стараємося зберігати вертикальне положення. Також вона має такі додаткові функції, які є не менш важливими. Це підтримка інших систем, що контролюють рухи тіла, адже вона є однією з найважливіших систем нервової системи. Також вона стабілізує зір та впливає на координацію рухів, моторне навчання та регуляцію автономних функцій. Запам'ятайте це, будь ласка, тому що стабілізує зір та впливає на координацію рухів. Це є дуже важливо. І саме з цього випливає те, що краще поєднувати тренування на зір з тренуваннями на вестибулярний апарат, і це обов'язково врахується в рамках цього міні-курсу. Тобто спочатку будуть такі базові тренування на кожну окрему, скажімо так, ділянку, а потім ми вже будемо робити комбіновані тренування, які будуть задіювати декілька наших систем, наприклад, зір та вестибулярний апарат. Чим взагалі корисна ця система рівноваги? Думаю, ми це вже зрозуміли, але вона виконує такі важливі функції, як передає головному мозку інформацію про навколишній світ, вказує нам, де є верх, де є низ, і забезпечує рух і орієнтацію в просторі. А це значить, за рахунок того, що забезпечує рух і орієнтацію в просторі, і взагалом вказує, де є верх і низ, що вона в нас пов'язана також з балансом. Тому треба робити комбіновані тренування на вестибулярний апарат плюс баланс, і також вона пов'язана з координацією. Про це трішки згодом. Загалом система рівноваги вона складається з вестибулярного апарату, вестибулярного нерву та мозочка чи стовбуру мозку. Запам'ятайте це, що вона складається також з мозочка. Тому вестибулярний апарат треба поєднати тренування з ним на тренування мозочку. Зазвичай це тренування на координацію, тому що це все взаємопов'язано і працює тільки в системі. Отже, вона є важливою для сприйняття власного тіла, поліпшення травлення. Згадуємо те, що я казала на початку, що вона пов'язана з діяльністю інших органів, зниження рівня стресу, тому що є одною з складових нервової системи, адекватної оцінки больових відчуттів, знову ж таки, через острівцеву ділянку, регулювання емоцій та внутрішніх процесів та основа для регуляції автономних функцій. Тепер нарешті поговоримо коротко про вестибулярний апарат. Що це взагалі таке? Це орган рівноваги, і він вимірює прискорення. Загалом він розташований у нас в внутрішньому вусі, праворуч та ліворуч. Тепер ви знаєте, що вестибулярний апарат розташований у нас у вусі. Саме тому в картинках для відео я використовую саме вухо.
За що відповідає вестибулярний апарат? Він має свої такі органи, це напівкружні канали, вони відповідають за кутове прискорення, отолітові органи за лінійне прискорення, сферичний мішечок за рух вгору вниз та перетинчастий мішечок за рух вперед, назад та вбік. Тому, як ми бачимо, це дуже тісний зв'язок, по-перше, з нашою поставою, тому що це наше положення в просторі, по-друге, з координацією, по-третє, з балансом. І як висновок, для того, щоб мати гарний баланс, ми вже поговорили про це, поставу, тому що це положення в просторі, сідниці, тому що вони дуже пов'язані з балансом та стопами, про це будемо говорити в подальших модулях, в інших міні-курсах. І взагалом сідниці – це як-не-як наші м'язи, а ми вже говорили про це, що воно також з ними пов'язано. Потрібно працювати над тренуванням вестибулярного апарату та взагалом системи рівноваги. Отже, нам потрібно тренувати зір, вестибулярний апарат, координацію та баланс. Це я вже не говорю про дихання, сенсорну тілесність і тому подібне. Про це вже буде в наступному міні-курсі. Надіюся, вам сподобалася ця лекція, що вона була інформативною, цікавою і що це було не надто нудно. До зустрічі на тренуваннях!